сто двадцять другий день в Канаді, тринадцяте десяте двадцять третє. І сьогодні п'ятниця, кінець тижня, гарний день. Що не день, то історія. Сьогодні день в мене почався, як завжди, гарно. Взяв сніданок, випив кави, взяв каву на роботу. Ну, зранку трошечки посорбив кави, взяв каву на роботу, бо я просто роблю чуть більше, ніж, ніж на кришку треба. І якраз оце я випиваю, закриваю кришку і топаю на роботу. Їду. Сьогодні на роботі зранку обійшли технічні приміщення. Я обійшов технічні приміщення. Е, повернувся. І що ми там? Зустрівся з Румбою, з шефом, ми там взяли заявку, нічого такого складного. Е, робота була... Зранку ми поміняли дві посудомиючні машини, бо мали запасні, поміняли їх. Е, і таке от шарились. Там походили, там посиділи, але потім шеф вирішив поміняти плитку. Ту плитку вже треба було давно поміняти. Е, вона в лобі Tower B. Е, так якраз де ліфти справа, вона там, її видно. Її просто видно і бажано би було поміняти. Хтось там щось тяжке кинув і вона побилась. Йо-майо, яка ж то була історія з Румбою. Я взявся міняти ту плитку. Для мене плитку поміняти то і фігня просто, то акуратно треба зробити, щоб не пошкодити інші. Румба прилетів, Алекс прийшов. Алекс, він не мав роботи, біля смітників там все в порядку було. Прийшов, теж хотів допомогти. Він не знав, що я плиточник і купа років плитку вложив. І цей там мені було все одно. І Румба прилетів зразу, молоток, давай, приніс перфоратор. І я, я в шоці кажу, ну нащо тут перфоратор? Е, там ще плитка, під нею, під плиткою клей і під клеєм слой такої фризолінової тканини пожежостійкої. І плюс, якщо трісне плитка, не тріскає вся по шву. Вона іменно тріскає в тому місці, одна плитка і все. Це такий собі захист. І, а він взяв перфоратор, йо-моє, і каже, давай, давай, ні, я покажу тобі, як то робиться. І, ти мені не віриш, ти мені... Вірю, вірю, але як ти пошкодиш сусідню плитку, буде на одну плитку більше міняти. Е, цей. А він взяв і, кажу, перф... і взяв той перфоратор, забив в землю, заліз під ту підкладку і не може далі рухатись. А я взяв зубило, молоток і легесенько, таке широке зубило спеціальне. Тик-тик-тик. І воно відбивається моментально. Одна плитка, одна плитка така от, блін. Він побачив щось не так. Заліз він під, під тканину і не може нічого зробити. Ні вперед, ні назад, перфоратор він так не йде, треба під, під кутом. Взяв він далі зубило і починає валити між в шво, в шви.
Кажу, не роби того, бо пошкодиш сусідню плитку. Там багато не треба. Ні-ні-ні, ні, ти мені не віриш, давай, я то зроблю. Е, ти мені не віриш? Вірю, вірю, вірю. Коротше, я собі став, один молоток тільки. Він мене забрав молоток. Я собі став та й дивлюсь, і Алекс стоїть дивиться. Але я кажу, ну, добре, роби. Коротше, як пошкодиш другу плитку, ми поміняємо ще одну, нічого страшного. Кажу, Алекс, йди принеси плитку, бо вони там в підвалі в нас. Е, візьми зразу три, кажу. <laughs> Дві про запас. <laughs> Той сміється. І румба луп-луп-луп, і зачепив він сусідню плитку. Ясно, що він її зачепить. Бо я бачив, як він робить. Ой-ой-ой, смішний. І він нащербив, але не так дуже й багато, там не, не страшно. Воно зафугується, а я зафугую другим разом і не буде дуже видно. Е, але то румба просто. Та як коментарі, він може. Ясно, що він підставить. Е, але, ну, блін, всі знають, що він підставить. <laughs> Нічого такого серйозного не буде, я готовий до любих, до любого розвитку подій. Ще одне було, ми, ми міняли посудомиючну машину і, звісно, в шлангах залишається вода. І ми вивезли ту на сходову клітку, вивезли її, поставили на це, і там е, трошки натекло зі старої. Така калюшка невелика. Я кажу, Румба, та воно висохне, тут сухий клімат, воно висохне зараз за півгодини тої калюшки не буде. Вона не є велика, просто мокра. Мокра земля, там нічого такого серйозного. Ні-ні-ні, то тут це, щоб ніхто не послизнувся. І пішов, став ту калюжу і пробує, чи не слизько. Я просто в шоці, як мала дитина. Став і, і це, ні-ні, ні, не слизько. Перевірив, чи слизько. І потім і, і з мокрими ногами топає все, весь коридор заляпав тою водою. Просто жесть. Ну догадатись до такого, я не знаю просто. Щоб стати в калюжу, перевірити, чи там слизько. Ясно, що, блін. Жесть. Так само з фарбою сьогодні було. Ми підмальовували одну кімнату. Я кажу, я Румбі зразу кажу, бери тряпку з собою. Там чуть-чуть ми взяли тільки іменно лоточок, валик. І це, я взяв тряпку. А він взяв ту тряпку, йому треба було щось помити. І він і забув. Повернути за нею там двадцять метрів. Я кажу, Румба, ти забув тряпку. Ні-ні, мені не треба тряпки. Ми пішли, підмальовуємо, йому капнуло зразу. Там чуть-чуть було підмалювати, блін, от, от такий розмір <laughs> підмалювати. І йому капнула фарба на землю. Ой, Роман, тут є папір. Є папір, нема паперу. Е, ні-ні, я вже справився. Взяв руками, повитирав десь там штанами чи, чи чим. Я знайшов е, паперові рушники в тій квартирі. Кажу, Румба, на, на паперові рушники. Каже, ні, мені не треба. Візьми, кажу, про запас, тобі точно пригодяться. І ми йдемо з одної вежі в другу. У нас там є прохід такий. І там стіна теж біла і заляпана. О, дивись, бо в нього фарба є в лотку, він хоче її використати. І дивись, отут треба підмалювати. І тільки бере і захляпав. І знову каже, о, добре ж ти мені дав ту тряпочку. Смішний, як, як не знаю, блін. Румба, румба, де є моя ручка?
Коротше, я тепер, якщо щось, якась така от ситуація, то румба style. <laughs> Румба style, якщо в мене щось не виходить. Ой, ясно. Отаке от. Калюшка, фарба, румба, румба, то то чудо в пір'ях. Він якщо бере щось допомагати, всі знають, він зразу хапає молоток і бігом, і бігом. Але смішний дитина, дитина просто, з ним цікаво. Ну як? Вчора зробив свій зволожувач. Я вже думав його продавати. Думаю, блін, ну фігня, якщо тут реально все мокре навколо нього, і то волога буде так лежати, по-перше, попсуються меблі, по-друге, воно буде інші речі псувати. Так не має бути. І я подумав, що його віддали через те, що він погано працює. Швидше за все так, бо вони загубили. Там зверху має бути ще одна кришечка, я в Телеграм скинув е, відео. Е, ще одна кришечка з маленькими отворами, які направлені вверх. І що? Я взяв, зробив. Перше зробив з пластикової кришки заготовку, подивився, реально працює. Зробив з алюмінієвої кришки від банок, вирізав одну меншу, але потім вирішив зробити більшу і, і взяв ось такі от шарики. Я взяв їх чотири штучки. Е, вони і чорні, вони пасують до тої, вона зверху чорна, пасують до неї. Я взяв чотири штучки. Ставлю один, трошечки маловато, два ідеально. І я можу собі регулювати. Як я їх ставлю справа, зліва кришечка піднімається. Дуже просто, і система працює. Я собі направляю на хату, щоб на мене не, не дуже не осідало. Ідеально, ідеально працює. Завтра я йду на дев'ять тридцять в церкву Володимира і може знайду. Ну, тиждень часу пройшов, сумніваюся, що воно там є, але якщо я знайду оригінального, ну то буде, то буде щось. Так що, але зволожувач вже працює. Може, я його потім модернізую, зроблю кращу кришку, все може бути, але це працює ідеально. Так, продав я свої кавоварки, ті, що стояли в мене тут позаду, ціла купа. Е, так, не поняв. Не... Де моя зелена підсвітка? О, зелена підсвітка має бути. <laughs> Е, стояли позаду мене дві кавоварки. Коротше, залишилась одна кавоварка, одна капсульна і два тостера. Все забрала за десять доларів, я задоволений. Е, ну, воно мені не потрібно, а десять доларів пригодяться. І так само сьогодні я продав оцю от е, сосалку для вугрів, <laughs> для лиця. Я її протестував другий раз. <clears throat> Перший раз я її попробував, ну реально, шкіра тверда і воно щось там мурдується, але то не то. Після ванни. Після ванни попробував краще. Воно там витягує. Але то така фігня.
Щоб от реально почистити все лице, перейтись всюди, то, блін, треба потратити дві години. І потім лице буде розпухше від тих засосів, грубо говоря. Фігня то є. То е, той, хто сильно піклується про свою beauty, то може, може буде бавитися. За п'ять доларів ту штучку продав, так що відбив свої закупи на секунді. І дав мені отакий мішок, мішок срібних копійок <laughs> за ту штуку. п'ять доларів. Я навіть не рахував, але то фігня там. Отак. І плюс я замінив кавоварку на роботі. Я взяв ту кавоварку, що вчора купив на роботу. Е, з Румбою. Бо я Румбі сказав, я її приніс сюди, протестуємо, і я її продам за п'ятдесят доларів. Або можемо поміняти, і я візьму з пляшок собі двадцять доларів, а продам ось цю за тридцять. Та я її купив. Вона в дуже гарному стані, навіть оця от коробочка для води, вона чистюсінька. Я її ще помию, гарно відфотографую, і я її продам за, за тридцять доларів, так що буду мати свої п'ятдесят за ту кавоварку. Вона, е, там та кавоварка і холодну воду пускає. Айс е, і Strong Coffee, ну, набагато краще. Я більше люблю нормальною кавоваркою користуватися, так як я на роботі теж буду нею користуватися. Отак от. Замінив кавоварки, тепер ж там класна кавоварка в нас. Найкраща. Зі всіх будівель, зі всіх наших напарників у нас найкраще. О, знайшов я стіл. Ось це от це стільниця, така собі стільниця, потужна, обклеєна пластиком навколо. Е, груба, груба, десь сантиметра два. І знайшов я ніжки. Ніжки алюмінієві, потужні, важкі, це таке кріплення до них. І вони мають заглушку. Я їх вже обрізав, всі гарно обрізав, десь стільки мені прийшлось відрізати, щоб воно було тут ідеально. Плюс цю заглушку я поставлю. І вона на болтах. Я це гарно зашліфую, їх помию, я сьогодні це зроблю, напевно, що. Напевно, що, бо я хочу ванну ще прийняти, так що може я це не буду робити. Ніжки суперові. І я плюс взяв до них <clears throat> з роботи е- войлокову накладку. Я поріжу, думав решту понести на роботу, але тут е, її майже не залишиться. Половина з того залишиться, побачимо, може я віднесу на роботу. І за колесика. За колесика я думав, і я вже придумав. Я просто не хочу, це дуже класні ніжки. Потужний алюміній, що він навіть не зігнеться. Я колесико зроблю з внутрішньої сторони. Мені треба знайти такі колесика. Дві штучки я поставлю і побачу. То неспішна справа. Стіл я зроблю. Тут. Це дорогий стіл з купою шурупів. Ось такі от грубезні шурупи.
Стіл в мене буде найкращий. <clears throat> Отак. Плюс я ще підрізав собі оцю штучку під, під оці ложки, бо в мене була отака от фігня тут на квартирі. Це набагато краще. Біла, більше відсіків, зручніше користуватись, ніж ось це савдеповське. Воно, по-перше, не тримається в шухляді. Засовуєш в шухляду, воно втікає. Я на двосторонній скотч тут е, капельку дав і цей. Капельку дав. Тепер я вже став ще крутіший. <laughs> Купив я собі пістолет. Купив я собі пістолет. Ми сьогодні їздили з Румбою на іншу будову, і по дорозі була доларама. Все від одної, все від одної гривні українське. І там реально, ну, воно, це якби фірмовий магазин, вони мають на кожному товарі ціну свою. Стабільну свою ціну. Це ціна долар сімдесят п'ять за ось це. Це я собі взяв до швейного набору, це розпорювач. Дуже потрібна штучка. Якщо треба от реально щось розпороти, то оце дуже, дуже класно. Ну і плюс ножнички. Ще й в, в такому чохлі долар сімдесят п'ять, два долара. Цей пістолет вийшов мені чотири долари, ну дешевше вже не знайдеш. Я хотів взяти інакше чуть-чуть, щоб сопло було повністю металеве. Але і це добре, я, я акуратно користуюся, я його сильно не запацькаю. Тут в нього, це такий простий пістолет, в нього навіть кнопочки включи, виключити-виключити немає. Запхав розетку, і він зразу працює. Ну, <laughs> але то воно так і має бути. Плюс взяв собі оці штучки за два долара. Оцей поліетилен. Ну, що його показувати? Прості палички для пістолета. Ось такі от закупи ще. І воно мені тут пригодиться. Набрав сьогодні. Після, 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 після роботи я пішов в спортзал. Ці ножки я підрізав все на роботі. Після роботи я пішов в спортзал. Набрав собі в цю пляшку води і в ще одну спортивну. Я вже спортивну випив. І водичка в мене йде. Я дуже задоволений, що там у нас в спортзалі є фільтр для води. Мені подобається. М. М. Після спортзалу вода дуже смакує. Відео зі спортзалу я ще, м- ще не зробив, і охоронець мені ще не записав там то відео. Сьогодні йому не вдалося завантажити. Я йому кажу, давай це, раз там то не вдається, завантаж мені сьогоднішнє, сьогоднішньої п'ятниці. Сьогодні я прийшов, нікого не було в залі, я один. Потім прийшов один е, чувак десь на середині мого тренування і пішов в куточок на тренажер, е, оцей байдарка. Тянеш і ногами відпихаєшся. На, плавати на, на лодці. Якийсь плавун. І він, він любить тренажер, я його там не раз зустрічав.
О, таке от. Так що на сьогодні, на сьогодні, а ну по плану, що в мене там? То є, то є, закупи є. І все є. І все є. Сьогодні список в мене невеликий, але день цікавий. Я зараз, е, зараз, напевно, що піду в ванну полежу. Полежу в ванні і відпочивати. І відпочивати, бо завтра зранку встану, поснідаю, вип'ю, зроблю кави, вип'ю каву по дорозі і поїду обов'язково в церкву Володимира. Може, після церкви Володимира десь далі поїду на секонд, буде видно. Або повернусь додому і буду щось вдома робити. Все. До завтра. Гарних вихідних.